Сьогодні у програмі «Стартап» або як створити свою справу.
Стартуємо ми з ідеї, але ідею потрібно десь взяти. Бажано, щоб вона була з одного боку креативною, а з іншого боку, щоб вона була реалістичною. Про реалістичність тої чи іншої ідеї краще за все скаже нас місцевий бізнес. Тому один з таких початкових для студентів, які перший раз приходять до стартапу, один з таких початкових ознайомчих заходів – це є гра, яка має назву New Startup. Ця гра відбувається не в межах університету. Ми йдемо на наше підприємство, в сумські організації.
Ідеї на місцях. Спілкуємось з молодими та амбітними.
У нас э, значит, автоматизация помещений, думаем печатать всякие э, механизмы, которые будут вставляться в карнизы, будут задвигаться шторы, раздвигаться в зависимости от освещения, будет контролироваться влажность и все другое э, вот при помощи механизма, который напечатанный на этом принтере.
А також стартап-практика в Європі. Складаємо список найцікавіших ідей, запропонованих європейцями. Про все це і не тільки у телепередачі «Світогляд». Цікава ідея, краще інноваційна, амбітна людина будь-якої професії, стартовий капітал. Такий собі подорожній набір для стартапу. Стартап – це щойно створена компанія, що знаходиться на стадії розвитку і будує свій бізнес на основі інноваційних ідей і технологій. Характерні особливості стартапу – це брак фінансів і майже невидиме становище фірми на ринку. У Сполучених Штатах Америки, приміром, найчастіше стартапи створюють студенти. Звідси інша назва таких компаній – гаражні. При цьому стартап не є зменшеною копією великої компанії. Це самостійний бізнес зі своїми правилами. Вимога номер один – інновація, заснована, приміром, на нових технологіях. Після того, як буде знайдено повторювану бізнес-модель, справу необхідно масштабувати. І тут у нагоді інвестиції, як паливо для стрімкого зростання. Крім того, важливо розуміти, цей бізнес побудований на взаєминах з іншими гравцями ринку. У Сумах стартап-практика теж набирає обертів. Тут підприємницьку жилку та креативний підхід до справи виховують зі студентської лави. На базі одного із місцевих вишів створили стартап-центр. Ініціатива європейська.
Були створені стартап-центри у Харкові, Сумах і Тернополі в Україні, а також у Молдові, Білорусі. А партнерами були і вузи, які з Євросоюзу, з Франції, Швеції, Фінляндії.
Е, На даний час е, наш стартап-центр вже працює для студентів, викладачів, а також ми співпрацюємо з представниками бізнесу міста Суми.
Сюди йдуть з ідеями та за новим досвідом, і не лише студенти.
Також до нас приходять і вже існуючі молоді, немолоді бізнесмени, яких вже є бізнес, великий, невеликий. Інколи ми, вони виступають як експерти, а інколи ми проводимо краш-тести їх реальних бізнесів.
Свого часу у бізнес-двері постукала і Люба. Дівчина розповідає, у цій справі головне не боятися озвучувати ідеї та пробувати себе у чомусь новому.
Стартап-центр а, ро- проводить багато проєктів. Наприклад, проєкт а, «Бізнес-гра New Startup», а, завдяки якому а, студенти можуть реалізувати свої підприємницькі креативні е, знання і бачення проблематики того чи іншого підприємства. В багатьох українських університетах не вистачає саме такої неформальної освіти, в якому плані? В плані а, роботи в команді. От за кордоном все це є. Я особисто приймала участь цього літа. Ми їздили до Польщі, нас ми займалися розробкою проєктів, так? Тобто тим самим, що зараз займається наш стартап в СумДУ, тим самим ми займалися там. А, я бачу, що е, зв'язок є між тим, що роблять тут, і тим, що роблять там.
Свої навики тестують у найрізноманітніших сферах – від технічної до соціальної. Себе мають можливість проявити на вже працюючих підприємствах.
Стартап – це старт. Стартуємо ми з ідеї, але ідею потрібно десь взяти. М, Бажано, щоб вона була з одного боку креативною, а з іншого боку, щоб вона була реалістичною. Про реалістичність тої чи іншої ідеї краще за все скаже нас місцевий бізнес. Тому один з таких початкових для студентів, які перший раз приходять до стартапу, один з таких початкових ознайомчих зас- е, м, заходів – це є гра, яка має назву New Startup. Е, Ця гра відбувається не в межах університету. Ми йдемо на наше підприємство в сумські організації.
А от Люба уже визначилась, у якій сфері найкомфортніше. Зупинилась на культурі. Каже, надихнула бізнес-гра, де мали на меті уявно реорганізувати художній музей.
Ідеї я черпаю з, від своїх друзів, від своїх же ж студентів. На базі нашого університету багато різних конкурсів і е, культурних е, е, івентів проходить. А особисто моя ідея, я надихнулася, якщо чесно скажу, вчора проблемою цього ж нашого художнього музею.
І якщо чесно, в мене є в планах саме е, продовжувати його якби реформування. Моя ідея була в тому, що просто реформувати художній музей, так як він, скажімо так, часи йдуть, треба модернізувати. Ми знаємо, що в різних місцях проводяться різні арт-проекти, так? І я думаю, що арт-сфера і художній музей, вони якось корелюють між собою. Культуру треба підіймати в нашому рідному місті Суми. Треба а, надавати культурні а, місця, треба а, підіймати бажання людей просто відвідувати ці місця. Але адже в нас є що відвідувати. Просто це треба підіймати.
Бізнес-ігри – то найбільш продуктивний варіант, говорять координатори. Тут і мозок підключити треба, і про винахідливість не забути. Має місце і обмін досвідом.
Ми знайомимося з існуючою базою, з існуючими кращими практиками того чи іншого підприємства, організації. Далі студенти отримують завдання запропонувати комерційно привабливу ідею ось якогось нового проєкту, який дотичний до діяльності організації чи підприємства, куди ми приходимо. Це мозковий шторм і після нього презентації. Презентації, які оцінюють не лише викладачі, але оцінюють місцеві підприємці.
А ці хлопці власноруч зібрали три де принтер. Тепер друкують не лише домашні завдання, у силах відтворити навіть пістолет. Сьогодні ж працюють над удосконаленням дивомашини та демонструють нам свої наробітки.
Вот. Вот таких вот деталей можно напечатать сколько угодно, сколько позволит стол. Это детальки для короба, в который будет помещаться провод, для того, чтобы он гнулся и не, э, допустим, не ломался.
Технічними інноваціями Дмитро займається близько року. Працює не сам. Створили таку собі команду винахідників. За цей час встигли не багато, не мало. Створили три де-сканер та початкову версію три де-принтера.
Серьезно мы начали кад- заниматься этим, когда нам выделили помещение здесь. Э, Ну, здесь мы уже точно серьезно занимаемся, уже два месяца, это точно. Вот этот принтер, вот два месяца, и вот уже есть вся его кинематика. Осталось ставить электронику, и он скоро начнет печатать так же само, как и этот. Это будет уже модернизация, так сказать. Провода не будут вот так вот висеть, а будут вот в таком вот коробе в гибком ходить. Как в настоящем Ч П У станке.
А це Роман. Ідею три де-принтера виношував уже давненько. Розповідає, зацікавив великий спектр можливостей.
Меня заинтересовало то, что можно, э, по сути, э, во-первых, этот принтер может собрать почти каждый человек. То есть вот это то, что меня заинтересовало. Мне как бы <laughs> нравится с детства что-то делать, что-то мастерить. То есть и это меня заинтересовало, что я могу создать, ну, сделать сам три дэ принтер.
Вот, то есть три дэ принтер, как бы это ж такое, ну, интересная вещь. То есть, то есть в чем э, самая интересная фишка три дэ принтера, что можно напечатать все, что угодно. У нас есть команда, уже три человека, вот м, Дима, Леша, я. То есть э, Дима инженер, то есть он какие-то чертежи помогает нам там с конструкцией принтера, я э, информатик, программист, Леша электронщик, то есть по сути как раз команда из тех специалистов, которые и нужны в этой <laughs> отрасли. То есть, конечно, какие-то связи с материаловедами еще нужны, и с, там, осталь- с другими отраслями, там, может быть, с медициной. Ну, по сути, у нас есть уже кабинет, мы здесь занимаемся. То есть м, думаем, как, как можно улучшить э, текущие принтеры, какие-то, может, другие попробовать делать принтеры.
Підтримують та підказують викладачі.
Студенти, е, які мають власну ідею, е, хочуть е, в майбутньому зробити власний бізнес, е, вони можуть прийти, можуть навчитись, можуть отримати консультації і можуть розвивати свій проєкт. Для цього цей майданчик і є. І ми допомагаємо на всіх цих етапах створення.
Європейська практика, вона саме про те й говорить, що стартапи – це не лише справа університету. Це мережа, до якої входить з одного боку викладачі, освітяни, а з іншого боку наш місцевий бізнес, який і має підтримати ті інновації, які студенти запропонують. Тому такі знайомства студентів з підприємством ми намагаємося організовувати.
Індустрія стартапів зміцнює свої позиції по всьому світу. Експерти прогнозують, найближчим часом ми побачимо ще більше проєктів і компаній-початківців з інноваційним підходом до найрізноманітніших сфер життя суспільства. Європейці у стартап-темі уже давно. Ми склали список топ п'ять європейських країн, чиї стартапи мали успіх. Італія. Останнім часом стартапи, засновані італійськими фахівцями, усе частіше досягають успіху і приковують увагу публіки. Такий приклад Music Match – додаток, що відображає текст пісні на екрані смартфона. На сьогодні аудиторія проєкту налічує тридцять мільйонів користувачів, а база пісень – сім мільйонів текстів на сорока мовах. Франція. Країна зацікавлена у нових компаніях і висококваліфікованих фахівцях. Серед успішного BlaBlaCar – компанія, яка стала синонімом пошуку попутників для поїздки. За дев'ять років свого існування BlaBlaCar купив вісім компаній і отримав фінансування на загальну суму триста тридцять п'ять мільйонів доларів.
Німеччина. До дві тисячі двадцятого року кількість робочих місць у Берліні, за оцінками експертів, має досягти ста тисяч. Серед цікавих стартап-проєктів Німеччини – DreamCheaper – нове слово у послузі бронювання готелів. Цей сервіс дозволяє не тільки підшукати потрібний готель, але й викупити номер за доступною ціною. Великобританія. Лондон третій у списку місць, де найкраще почати свій бізнес. Тут налічується близько чотирьох тисяч стартапів і семи тисяч інвесторів. Серед лондонських проєктів «Азімо», створений у дві тисячі дванадцятому році. Прямий конкурент банкам, надає послуги по зручному і якісному переказу коштів. Естонія – батьківщина Skype, що здійснив революцію у світовому підході до спілкування. За даними Wall Street Journal, Естонія створює більше стартапів на людину, аніж інші європейські країни. Серед проєктів Testlio – платформа для тестування мобільних додатків за допомогою фахівців з усього світу. На початку року проєкт привернув інвестиції у розмірі одного мільйона доларів. Поки ж одні уже зайняли своє місце під сонцем на світовому ринку, ті, хто роблять свої перші кроки у цій справі, будують плани. Люба, як і годиться дівчині, усі карти не відкриває.
Я хочу далі черпати знання, хочу саморозвиватися, самовдосконалюватися, розвивати свої е, лідерські якості, розвивати свої інноваційні якості і впроваджувати їх в покращення нашого, наприклад, музею як е, проекту, так? Ну а далі вже будемо дивитися.
У Дмитра усе конкретніше.
У нас э, значит, автоматизация помещений, думаем печатать всякие э, механизмы, которые будут вставляться в карнизы, будут задвигаться шторы, раздвигаться в зависимости от освещения, будет контролироваться влажность и все другое э, вот при помощи механизма, который напечатанный на этом принтере.